Планета кіно це щось. Бен Річардс 35. Одружений. Є дитина важко хвора. Потрібні гроші на лікування. Бене, бережи себе. Місце роботи у чорному списку. Це твій останній шанс. Найбільше шоу в Україні. Грова спрага! наше право! Щобіжить. Учасники цих ігор не повертається. Я не збираюся помирати. Тож поцілуй мене у сраку. Ось чому. Ти можеш перемогти. Правила прості: вижити 30 днів, коли вся країна полює на тебе. І назавжди витягти родину із нетрів. Я повернуся. і спалю цю контору. Обіцяю. Оце так запало. Все ж Америка, чорт забирай! Ми не терпимо слова! Думає, що ця гра мухльош. Скоро дізнаємось. Гей, hey, друже, ти на безкоштебе. Крачі yeah, yeah. <праць> ціка! Лови назад. Я тоже тут. Чего вы, <Слышленный> Эй, хлопцы! Ты что, дурный?